Вітаю, любі! З вами Олена і нове оповідання на каналі «Буває й таке». Приємного перегляду! Колеса потягу рівно стукотіли, вагон м'яко погойдувався, заколисуючи їхавших в ньому пасажирів. В темному вікні купе зрідка спалахували яскраві ліхтарі, які миттєво поглинала густа темрява. «Пригощайтеся, будь ласка, Ілюшо!» Літня сухенька сивоволоса жінка з добрими усміхненими очима підсунула пакет із домашніми пиріжками ближче до чоловіка років 50, що сидів за столиком навпроти неї. «Це мені сестричка в дорогу напекла. А я хіба стільки з'їм? Дивіться, ось цілу торбу наладувала». «Дякую. Виглядає і пахне ваша випічка дуже апетитно». Ілля взяв до рук рум'яний пиріжок і з задоволенням відкусив. Я взагалі скучив за звичайною домашньою їжею, пережовуючи і з насолодою мружачись, додав чоловік. Попутники вже встигли познайомитися і пройнятися один до одного симпатією. Тож відверта, задушевна розмова, яка часто зав'язується між випадково стрічними незнайомими людьми, мала всі шанси затягнутися до опівночі. І як же це все-таки сталося? Співчутливо поцікавилася Марія Гнатівна, підливаючи з термосу гарячий чай у склянки, що тихенько дзенькали в металевих підсклянниках. Ми з дружиною поверталися з дачі пізно ввечері в неділю, почав свою сумну розповідь Ілля. Вже сутеніло, мрячив дрібний дощ. За кермом сиділа Інга, так звуть дружину. Їхала вона на максимальній швидкості, бо траса була майже порожньою. Та й взагалі Інга завжди любила швидкість, ризик, адреналін. Раптом на повороті її засліпив автомобіль, що їхав назустріч. Дружина не впоралася з керуванням. Дорога була мокра, слизька, і нас занесло на зустрічну смугу. От так і сталося зіткнення з легковиком, що їхав нам назустріч. Ми з Інгою відбулися легкими забоями, а в тій машині серйозно постраждав водій. І за добу він, на жаль, помер у лікарні. Коли до нас під'їхала поліція, я сказав, що сам сидів за кермом, взяв провину на себе. Я не міг допустити, щоб моя тендітна Інга понесла покарання з усіма витікаючими з цього жахливими наслідками. Був суд. Мені дали 5 років ув'язнення, тяжко зітхнув Ілля. Перший рік дружина мене справно навідувала і підтримувала, а потім зникла, мов у воду впала.
Згодом я дізнався, що Інга зі мною розлучилася, вийшла заміж за якогось циркача, продала нашу квартиру і поїхала з ним за кордон. Мабуть, шукати щастя та адреналіну там. Дітей у нас нема, але все одно я був у шоці від такого зрадництва. Ми прожили разом майже 10 років. Досі не можу отямитися. Я її любив. Мені здавалося, що і вона мене любить. Марія Гнатівна співчутливо похитала головою. Іноді ми погано знаємо своїх близьких. Та що там близьких? Трапляються, що люди й себе до кінця не знають. Шкода, звісно, що прозріння не настало раніше. Тоді, можливо, вдалося б уникнути таких тяжких випробувань. І куди ж ви тепер? Як плануєте жити далі? Їхати мені, власне, нікуди. Рідних у мене нема, жити ніде, бо квартиру ж Інга продала. Тихо, з гіркотою в голосі відповів Ілля. Добре ще, що перед цією трагедією я встиг вийти на пенсію. Я колишній МНСник, рятувальник, майор у відставці, усміхнувся Ілля. Тепер опановуватиму щось нове. Руки, ноги, голова на місці. Вже це тішить. Зупинюся поки в друга, а там зніму якесь житло. Очі Марії Гнатівни раптом жваво заблищали. У мене до вас пропозиція, можливо, неочікувана. Запрошую вас, Ілле, до себе. Я живу сама, дім поділений на дві половини, окремі входи і навіть окремі дворики. Тому ніхто нікому заважати не буде. Раніше, в другій половині, жили мої батьки. Тепер вона давно пустує. Село в нас не дуже велике, але завжди можна знайти собі діло і у нас. Та й до міста недалеко. Електричка ходить регулярно. Якщо захочете, можна їздити на роботу до міста. У мене донька Наталя. Живе і працює в місті, ветеринаром у клініці. А от до нас приїздить підробляти в місцевого фермера. Наглядає за його живністю, робить щеплення, лікує, ну й усе інше за потреби. Тож такий варіант зайнятості цілком можливий. Ілля вагався. Погоджуйтесь, м'яко наполягала старенька. Вам треба відновитися і отямитися від пережитого. Так би мовити, треба полагодити зламане, відігріти замерзле, розігнути зігнуте, усміхнулася Марія Гнатівна. А де це краще зробити, як не на природі, серед хороших, доброзичливих людей?
Поп'єте домашнього молочка, поїсте фруктів, овочів зі свого саду-городу, наберетеся сили здоров'я, і от побачите, життя налагодиться і заграє новими барвами. Які ще ваші роки? Ще півжиття попереду. І, можливо, на вас очікує краща його половина. Чоловік довго, задумливо мовчав, дивлячись у темне вікно. А на світанку Ілля і Марія Гнатівна вийшли на невеликому полустанку й пішки попрямували до села, що вже прокидалося у вранішніх променях сонця. За тиждень Ілля повністю освоївся на новому місці і відчув себе, як удома. Усе його тут тішило й давало внутрішнє утихомирення. Спокій й тиша навкруги, яскраве гаряче сонце, бездонне, по-особливому синє небо, зігнуті від плодів гілки садових дерев і якісь чарівні звуки та запахи, що наповнювали повітря увечері й уночі. Житло, в якому Марія Гнатівна влаштувала Іллю, було дуже швидко приведене до ладу, бо особливого ремонту не потребувало. Все тут вже було побілено, пофарбовано, розставлено по своїх місцях. У Марії Гнатівни всюди панували особливий порядок і затишок. Вони разом з Іллею змахнули пил, помили підлогу й вікна, випрали штори, простирадла та скатертини. Попри поважний вік, Марія Гнатівна була активною, рухливою і непосидючою жіночкою. «Я люблю чистоту й військовий порядок», – жартувала вона. «Я й доньку до цього привчила. У неї в хаті ну просто хірургічна чистота». «Тут ми з вами сходимося», – з радісною усмішкою відповідав Ілля. «Я все життя так і живу, теж привчений до дисципліни й порядку. Професія в мене така. Та й взагалі, так був вихований з дитинства». Марія Гнатівна і її помешканець не помилилися одне в одному. Разом їм було дивно легко й комфортно. Розумілися вони з півслова, як наче близькі родичі, що прожили пліч-опліч довгі роки. Ілля з задоволенням підтягнув чоловічу роботу у дворі. Все, що треба, робив швидко й до ладу. «От молодець, так ловко в тебе все виходить», – хвалила Марія Гнатівна свого пожильця. «Давно в мене так око не раділо, дивлячись на мої володіння». «Та ви що, мені не важко», – зніяковіло усміхався Ілля. «Я все роблю із великим задоволенням. А мене от давно так смачно не годували, неначе як мама в дитинстві. Ви чудово готуєте, Марія Гнатівно», – відповідав із теплою усмішкою Ілля.
Щоп'ятниці ввечері завжди приїздила Наталя, донька Марії Гнатівни, навідати матір і попрацювати на фермі, коли в цьому була потреба. Жінка давно була в розлученні, дорослий син закінчував інститут. Наталка була така ж худорлява, рухлива і легка на підйом, як і її мати. Матуся іноді наставляла доньку. «Наталочко, ну що ти все сама та сама, уже роками сама. Хіба це нема достойних чоловіків поруч з тобою? Знайди собі пару. Я не хочу, щоб ти була самотньою. Ти ж іще така молода жінка, та ще й гарна, розумна, і характер у тебе хороший. Ти ще можеш стати щасливою». «А я й так щаслива», – зі сміхом відповідала Наталка. «І зовсім не самотня. У мене є син, ти, матусю, і улюблена робота. Та мені ніколи й вгору глянути, не те що романи заводити. Та й взагалі, для мене це вже давно закрита тема. Мені з головою вистачило й одного шлюбу. Більше навіть пробувати не буду. Мені й самій добре, а головне, спокійно живеться. Марія Гнатівна тяжко зітхала, не погоджуючись з донькою, та сама собі тихенько молилася, щоб Господь благословив її донечку і дав їй і щастя, і здоров'я, і послав доброго, хорошого чоловіка, з яким вони будуть щасливі разом ще довгі роки. Господь поки мовчав. Та Марія твердо вірила, що він чує її молитви, і в свій час все станеться так, як Господь розсудить, і як буде найкраще для її Наталочки. А Ілля за цей час вже встиг засмагнути, обличчя його посвіжішало, плечі й спина випростались, очі дивилися жваво й зацікавлено. Вечорами, коли всі справи були завершені, Наталя з Іллею багато спілкувалися. Ілля виявився цікавим співрозмовником. Він багато чого знав, розумів і мав великий життєвий досвід. Тож їх спілкування було легким, невимушеним і приносило задоволення їм обом. Інколи вони, сидячи поруч, просто мовчали, спостерігаючи, як сонце сідає за ліс. «Яке тут особливе місце», – тихо казав чоловік. «Недарма ваше село називається Щасливе. Така чудова, правильна назва. Я, мабуть, тому й почуваюся тут як абсолютно щаслива людина. Боюся навіть подумати, як би все склалося, якби я не зустрів у потязі Марію Гнатівну. Тоді б я і вас, Наталочко, теж ніколи не зустрів», – з усмішкою додавав Ілля.
Та Наталя старалась уникати подібних зізнань, швидко переводячи розмову в інше русло. Іноді на правах лікаря, хоч і ветеринарного, Наталя розпитувала Іллю про самопочуття, міряла тиск. Бувало, непокоїлася, якщо він виглядав не таким бадьорим, як зазвичай. Але причин для скарг у нього не було. Чоловік поступово зміцнів і почувався пречудово. Вранці він обливався холодною водою з колодязя і займався звичними для себе спортивними вправами. Єдине, що непокоїло Іллю, це туга, яку він відчував увесь тиждень і з нетерпінням очікуючи п'ятниці, дня, коли приїздила Наталя. Наталка, звісно, помічала, з якою радістю й пожвавленням зустрічав її Ілля. Проте сама трималася приязно, але трохи відсторонено, мов би спостерігала за ним і щось зважувала у думках. Ілля теж помічав відстороненість і прохолоду у ставленні Наталки до нього і ставав дедалі більш сумним і задумливим. І якось суботнього ранку, коли Наталя ще не виходила зі своєї кімнати, а бабця Марія вже поралася у дворі, Ілля підійшов до старенької і з сумною усмішкою промовив: «Ну все, Марія Гнатівно, ось і скінчились мої канікули. Дякую вам за добро та ласку, але я буду їхати до міста. Друг мене кличе до себе. Знайшов мені роботу підходящу, і там гуртожиток навіть дають. Так що дякую вам ще раз за гостинність, але через кілька днів я поїду від вас». Марія Гнатівна сплеснула долонями й зойкнула. «Оце так! Та ти ж мені вже як рідний став. І навіщо тобі той гуртожиток? Та живи у мене, скільки заманеться, і при тому абсолютно безкоштовно. Я тільки рада буду. А на роботу можеш їздити електричкою. Та ні, обставини склалися так, що я не можу тут більше залишатися, з похмурим виглядом ухильно відповів Ілля. Але про вас, Марія Гнатівно, завжди буду пам'ятати. Може, колись і в гості приїду, коли вже дуже засумую. І в цей момент у дворі з'явилася Наталя. А чого це ви обоє такі похнюплені, як похмурий день? Ранок ось який сонячний і радісний, що просто гріх бути сумному. І, не вислухавши відповіді, Наталка швидко продовжила. А я на ферму. Мене покликали до Іриски, бо щось вона не здужає.
Ілля, який в цей час порався у дворі зі старим мотоциклом із коляскою, що довго стояв без діла в гаражі, зголосився підвезти Наталю до ферми. Але вона відмовила. Та не треба, я ненадовго. Не хвилюйтеся, займайтеся своїми справами. Не хочу вас відривати. Скоро повернуся. І справді, до ферми було рукою подати. Будинок Марії Гнатівни стояв на краю села, звідки ферма і прилеглі до неї поля були видні, як на долоні. За якийсь час після відходу Наталки вітер доніс до Іллі легкий запах гару. Чоловік із тривогою подивився вдалечінь і побачив, як від ферми підіймаються в небо клуби чорного диму. Він хутко завів мотоцикл і за кілька хвилин був уже біля будівлі ферми. Одна зі стін корівника була охоплена полум'ям, вогонь уже почав перекидатися на дах. Частина корів мирно дрімала в тіні дерев на дворі. Решта тварин, що залишилися в корівнику, перелякано й надривно волали. Працівники ферми в паніці метушилися довкола будівлі. «Де Наталя Леонідівна?» – гукнув Ілля. «Вона там, у віддаленому куті корівнику, оглядає хвору Іриску», – відгукнувся хтось. Ілля швидко оцінив ситуацію. Дах корівника вже весь був охоплений язиками полум'я. Дим підіймався до неба щільними чорними клубами. Працівники ферми, швидко виконуючи команди Іллі, подали йому два мокрі рушники і брезентовий плащ. Одним рушником Ілля обмотав собі обличчя, другий заткнув за пояс і, накинувши на себе брезентовий плащ, ринув у корівник. Густий дим вже заповнив все приміщення, вогонь швидко поширювався, охоплюючи все нові ділянки. Ілля насилу пробрався в дальній кут, де й знайшов Наталю. Вона сиділа на підлозі і перелякано прикривала обличчя рукавом. Жінка надривно кашляла, очі в неї сльозилися, дихати було дедалі важче. Чоловік обв'язав другим мокрим рушником її обличчя, розуміючи, що часу у них зовсім мало, і, схопивши Наталю за руку, потяг до виходу, ведучи між рядами стіл і оберігаючи від падаючих уламків. Через мить Ілля з жахом усвідомив, що вогонь вже встиг відрізати основний вихід з корівнику. Жар наростав і ставав нестерпним. Полум'я ревіло все гучніше. Вогонь крутився в шаленому вирі, пожираючи старі дерев'яні балки.
Ще до того, як увійти до приміщення, Ілля примітив, де міститься запасний вихід. Тепер він вів Наталю саме до нього, намагаючись триматися подалі від полум'я. Коли вони нарешті дісталися до запасного виходу, чоловік виявив, що двері зачинені. Зібравши всі сили, Ілля навалився на двері. Від його поштовхів і ударів вони таки розчахнулися. Свіже повітря хлинуло всередину. А Ілля нарешті вивів перелякану, ледь дихаючу Наталку на двір. Корів із корівника працівники виводили з трудом. Перелякані тварини неохоче тупцяли до виходу. Селяни, що помітили дим, прибігли на допомогу. Вони організували ланцюжок і відрами подавали воду. Хтось лопатами сипав пісок на полум'я. Невдовзі прибула пожежна команда, яка швидко взяла вогонь під контроль, не дозволивши йому поширитися на сусідні будівлі. Коли все скінчилося, Наталя з Іллею зустрілися на подвір'ї ферми. Обоє були замазані сажею й попелом, дуже стомлені, але живі й здорові. «Дякую», – хрипким голосом промовила Наталка. «Ти сьогодні врятував мені життя». По її щоках текли рясні сльози, змиваючи гар із обличчя. Обличчя Іллі, навпаки, сяяло щасливою усмішкою. А як же могло бути інакше? Адже я кохаю тебе. Я не міг тебе втратити. Ти все, що в мене є в житті. Я хочу, щоб ми завжди були разом. Ти вийдеш за мене заміж? Наталка помовчала, потім підняла на чоловіка заплакані очі. Я теж кохаю тебе. Я давно це зрозуміла, але боялася цього почуття, боялася нових розчарувань. Але зараз я зрозуміла, що теж не можу і не хочу втратити тебе. То твою пропозицію я приймаю з радістю. І Наталя міцно притиснулася щокою, забрудненою кіптявою, до грудей Іллі. Так вони й стояли, обійнявшись посеред біганини. Довкола них метушилися односельці й пожежники, які, певно, ще не встигли помітити, як на димлячому згарищі на їхніх очах зійшли ніжні паростки кохання і щастя, непідвладні жодному вогню. Це зрозуміла тільки Марія Гнатівна, що стояла поодалік, пильно споглядаючи своїх щасливих дітей, і по її щоках теж струменіли рясні сльози щастя і вдячності.